Їхали. Так, проект закінчений. Яву доробив. Все помальовано, все зібрано. Натерто, наполіровано. Там стоїть щасливий власник. Друга приїхала на роботу. От. Мотоцикл підведений до стану заводського. Всі детальки, все зроблено, перечухано, сидіння, всі болтики нові, шайби, гравіра, гаючки. Резина хороша, передня нова. Запчастинки всі використовувалися оригінальні, Китаю немає. Мотоцикл не на продажу, для себе. Користування на кожен день. Все. Всім пока.